Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему програмне забезпечення обліку оргтехніки.
Дмитро, у вас справа, приберіть наші фотографії, бо у нас відображається такий сіренький, в нього їх взагалі, ну, роздвиньте екран, якщо можна. Приберіть їх, щоб ви нас.
Ну, у вас справа якась панель, там щось крестик на ній
Ось, да,
Ого.
натиснути.
Да, так нормально, да?
Да, ну, як краще.
Ну, так трішки краще, скажімо так. Да.
Краще б то взагалі видвинули кудись.
Да, ну, напевно, в нього щось не виходить. Да. Ну, продовжуйте.
Ну, хоча б так, ладно, це вже не так заважає.
Да.
Будь ласка.
Да. Об'єктом дослідження дипломного проєкту є процес обліку матеріальних засобів. Предмет дослідження – програмні засоби обліку оргтехніки.
Димон, громче немножко. Димон, громче, громче.
Мета роботи – створення програмного забезпечення для обліку оргтехніки. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі, наведені на цьому слайді. Спроектована об'єктно-орієнтована модель предметної області зображена на слайді 4. Об'єктами множини зображені у вигляді прямокутників, а їх атрибути у вигляді еліпсів. А основними об'єктами є це штат, відділ і техніка. Як інструмент розробки обрано Borland Delphi. Базу даних розроблено за допомогою системи керування базами даних Microsoft Access. Структурна схема програми приведена на слайді 6. Як видно, основними модулями програми є це головне вікно, головний модуль, модулі для розробки з таблицями, модуль для розрахунку амортизації та модуль для створення звітів та інші. Реляційну модель бази даних наведена на слайді 7, де зображення основні таблиці бази даних, а також зв'язки між ними. Після запуску програми на екрані з'являється головне вікно, яке складається з таких частин, як панель інструментів, головне вікно, на якої знаходиться це таблиця, отчет, поиск о програмі і выход. На нижній панелі є також дві вкладки, що відображають інформацію про співробітника, про відділ відповідно до вибраної вкладки.
В команді меню «Отчет» головного вікна знаходяться підпункти устройств, сотрудников, отделов, балансовая стоимость, устройств по сотрудникам, яка надає можливість надрукувати сторінку з вибраним підпунктом. Приклад звіту устройств знаходиться, ну, відображається на цьому слайді. Якщо користувачу потрібно вивести дані з таблиці в, ну, якщо користувачу потрібно вивести дані з таблиці в документ Excel, то потрібно натиснути відповідну кнопку на панелі керування, після чого відкриється сформований документ Excel з потрібною інформацією. Програма також надає інші можливості користувачу. Висновки по роботі наведено на цьому слайді. У результаті виконання роботи було виконано всі поставлені завдання, і вони розв'язані. Також це доповнення до висновку.